Перший критерій в нас є такий, що підприємство повинно бути економічно активним з річним обсягом доходів не менше 10 мільйонів гривень. Крім того, до цього ж таки критерію відноситься кількість осіб на підприємстві не менше 10, і підприємство має здійснювати свою діяльність на території Волинської області, що підтверджується довідкою з податкової. Тобто оцих три моменти: 10 людей, 10 мільйонів, сплата податків і здійснення діяльності Волинської області. Наступний критерій – обсяг сплачених суб'єктом господарювання приватного сектору, наголошую, приватного сектору економіки податків та зборів до загального бюджету територіальної громади в розрахунку одного працівника. Серед таких податків податок на доходи фізичних осіб, і ця сума не повинна, цей обсяг не повинен бути меншим, ніж сума сплаченого ПДФО відповідно до тієї зарплати, яка передбачена в постанові, тобто 20 тисяч гривень. Наступний критерій в нас іде: підприємство є оператором об'єкта критичної інфраструктури та включені до реєстру об'єктів критичної інфраструктури, що підтверджується копією листа секторального органу у сфері захисту критичної інфраструктури. Наступне підприємство, що здійснюють експортні операції у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Зазначений критерій ви можете підтвердити діючими договорами на здійснення такої діяльності, і умовою також є отримання прибутку таким підприємством, тобто позитивний фінансовий результат до оподаткування. Наступний критерій стосується державних комунальних підприємств, і підтвердженням цього критерію є лист обґрунтування від громади стосовно того, що зазначене підприємство є дійсно для них критично важливим. Наступний критерій – це підприємства, які залучені до обороноздатності нашої країни. Наступний критерій – підприємства, які мають певні види діяльності, які передбачені класифікатором. Восьмий критерій стосується підприємств, які здійснюють сільськогосподарську діяльність. Також є критерії, які стосуються релокованих підприємств. Є критерії підприємства сфери охорони навколишнього природного середовища, що здійснюють забезпечення задоволення потреб населення галузей економіки в водних ресурсах, проєктування, будівництво, реконструкцію систем захисту від шкідливих дій вод, ґрунтових, локальних водопроводів, охорону, раціональне використання, відтворення об'єктів природно-заповідного фонду, ведення лісового та мисливського господарства та поводження з відходами, пестицидами, агрохімікатами. І 11-й критерій – це провадження виду виробництва або надання послуг, яке забезпечує потреби інших матеріально-технічних ресурсах, сировині, матеріалах комплектувальних виробів для інших підприємств.